Привіт!
Привіт!
Я Марія.
А я Олександр.
І ми учні НВК No2 міста Каменя-Каширського, що на Волині.
Ми десятикласники.
І вже давно замислюємося над вибором своєї професії.
Давно? А я про це ще не думав.
Отож для тебе і для таких, як ти, саме нагода розібратися у цьому питанні сьогодні.
Тоді поїхали!
Вибір професії – це питання номер один.
Дослідники стверджують, що на роботі людина проводить третину свого часу.
І від того, як заповнена ця третина, залежить наш настрій і затишок у домі, та й взагалі якість нашого життя. Часто в процесі професійного самовизначення ми проходимо діагностику різного роду тестування, запропоновані психологом, соціальним педагогом або класним керівником.
Чи просто у соцмережах.
Та завжди варто пам'ятати, що, обираючи професію, ви обираєте спосіб свого подальшого існування, а отже, своє майбутнє.
Цікаво, а що нам пропонує ринок праці сьогодні? Затребуваними залишаються такі професії, як стоматолог, політолог, журналіст, публічний управлінець, психолог, культуролог, історик.
Втім, в найближчі 15-20 років в Україні і всьому світі будуть затребуваними зовсім нові професії, які повинні мати свою кросгалузеву спеціалізацію.
Тобто володіти певним набором навичок та знань, що дадуть можливість знайти роботу на перехресті галузей.
Наприклад, якщо людина має фармацевтичну або медичну освіту і непогано розбирається в IT, то їй відкриваються зовсім інші горизонти, і її з легкістю може прийняти на роботу будь-який фармгігант на посаду біофармаколога, IT-генетика, клінічного біоінформатика, генетичного консультанта або мережевого лікаря.
А ми ж хочемо бути конкурентоспроможними на ринку праці, тож які професії нам радять опанувати експерти?
Урбаніст-еколог, сіті-фермер, IT-медик, генетичний консультант, молекулярний дієтолог, консультант зі здорового старіння, будівельник розумних доріг, менеджер з космічного туризму, ментор стартапів, ігромайстер та інші. А де про них можна дізнатися детальніше?
Марійко, 21 століття на дворі! Звичайно ж, гаджет у допомогу.
Зачекай, ти хочеш сказати, що вже не потрібні будуть інженери, менеджери з продажу, вчителі?
Та ні, просто вимоги до цих фахівців зазнають змін. У пріоритеті будуть такі навички, як критичне мислення, вміння аналізувати, здатність до самоорганізації та праці у режимі швидких змін, активного навчання, стресостійкість та гнучкість.
Якщо ви людина творча, вмієте креативно мислити та працювати в режимі багатовекторності, то ви людина майбутнього.
Знаєш, я ще не визначився остаточно ким буду. Головне, я зрозумів, що майбутнє в моїх руках.
І щоб не керувало вами у виборі вашої професії, пам'ятайте, він має бути самостійним і свідомим, і його потрібно робити вам і вже.